Знаєте, кияни не байдужі до свого міста, і громадський сад – це дуже класна ідея. Потурбували жуків, а на схилах ви тут, ну, будете якусь щось висаджувати, якась травичка чи що тут буде?
Ми плануємо тут більше сюди кущових якихось і чагарників висаджувати.
Це щоб коріння утримувало.
Так, так.
Так, вниз. Тут повзе ґрунт трохи, тому треба обережно ставати. Все, ти малиська. Треба тримати. Тут клумба буде, клас. А, а тут ще і це коріння, да, ви вперлись. А, є. Дівчата, клумба буде. Кожен із нас може зробити щось, аби Київ став красивішим. Тому не думайте, долучайтесь і робіть. З Днем міста! Разом для Києва!